Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. І що, знаходжусь в лісі, в своїх улюблених кросівках і вирішив вам зняти досвід носіння кросівочок цих. Ну що, поїхали, розкажу вам, що да як. І так, друзі, огляд, що складаються ці кросівки. Зверху нас зустрічає язичок, який має такі нашивки, значочок Salomon і номер модельки XT S-Lab 4. Забули дописати OG. Athlete's Choice Built to Win. Будуємо перемоги. Хуя собі. <laughs> Наші шнурівка. Шнурівка Соломоновська. Досить якісна, досить подобається мені. Займає дуже мало часу для її зашнурування і для її розшнурування. Тобто дуже швидко можна зняти кросівок, так як вдіти. І так, маємо також кармашик в язичку, куди можемо заховати цю шнурівку. Я, наприклад, не люблю цю не ховаю так я цей шнурівок собі, я їх собі заматую сюди. Мені так більше подобається. Сам язичок у нас досить тоненький. Ззаді на язичку маємо таку інформацію, де вони зроблені, розмір, серія і дата. Маємо також досить зверху гарну сіточку на язичку, що дозволяє гарно нам вентилювати нашу ногу. І так, сам кросівок з сітки і прорезинений. Сама сітка досить гарно вентилює. Скажу так, що літом, що осінню, що зимою досить гарно нога себе відчуває, і не холодно, і не жарко. Маємо на самій цій сітці надпис Salomon S-Lab. Цей надпис просто такий серебристий, він не підсвічується вночі. Спереді на кросівочку маємо такий прорезинений носочок. Цей прорезинений носочок має матовий такий відтінок і такі пупиришки. Ще є такі кросівочки Salomon XT6, то там такий глянцевий цей носочок і немає цих пупиришок, і коли ви вдарите, наприклад, камінець чи десь бордюр зачіпите, ну то там одразу видно, що ви десь коцнули. А тут уже, бачите, за майже рік використання, ну, нічого не видно. І так, по боках нашу ножку стабілізує технологія Sensitive. Маємо такі три хвилі, які переходять у зачіпи до шнурівки. Самі зачіпи з пластмаси. І на цій технології Sensitive маємо такий вибитий надпис Salomon. Він також у нас серебристий, досить гарно виглядає. Ця технологія Sensitive, такий як пластмасовий карбон. Ну, досить гарно переливається на сонці, ну, досить чіткий. Що скажу по цій технології? Досить гарно стабілізує ножку, нога не їздить вперед-назад, вбік, вправо, вліво. Що можу сказати по цій сітці? Один такий мінус, що вона трошки в нас вигоріла. Ну, вона була досить чорна, а зараз така має такий фіолетовий відтінок трошки. І з самої сітки повилазили нитки назовні, такі закатишки біленькі. Здалеку їх не видно, але якщо приблизити, трохи видно. Ззаді у нас прорізинена така п'яточка, досить гарно вона нас стабілізує, і такий значочок Salomon. З цієї сторони також ця технологія, немає жодних надписів. І так, підошва. Підошва у нас QS Muscle, тобто така піна, яка досить м'ягенька, досить гарно стабілізує. Не скажу, що вона така, як в Хоки, але мені подобається, коли не така м'яка піна, а така досить трохи жорстка. І маємо посередині піни технологію QS Skeleton. Вона йде від носка кросівочка і йде по всьому кросівочку, по кругу, захвачуючи п'яточку. І на п'яточки ця технологія входить в п'ятку. Скажу так, перший раз, як їх одягнув, було досить дивно. П'ятка відчувалася така досить жорстка. Але коли стаєте десь на камінець, ваша нога не підвернеться. Всередині кросівка у нас ортолайтовська устілка. Досить м'яка, але що можу сказати по ній? Досить м'яка і все. <laughs> Всередині кросівочок у нас має досить гарну таку підкладку для нашої п'яточки. Досить вона груба. Скажу один мінус: на короткий носок будете натирати ззаді ногу. Я натираю, може, це моя проблема, але все ж таки. І що, підошва? Підошва у нас Contact Grip, має такі ялиночки. Маємо надпис Contact Grip. Вже тут у мене трошки стерлася, тут була така ця шишечка, типа. Бачите, вже стерлася за рік трошечки. По самому протектору. Ну, я розумію, що ці кросівки предназначені для носіння в горах, але сама моделька знаходиться в відділі Sport Style. Цей протектор один мінус має, що коли ви стаєте на таку гірську місцевість або великі камінці, де є дорога, ну, вони застрягають між цими ялиночками. І це напрягає, бо його не можна вибити, то потрібно піднімати ногу і доставати його. Ці кросівочки я замовляв на сайті Salomon. Коштують вони солідно. Якщо без скидок, то $220. Вийшли вони в мене по скидках десь 130, що також досить дороговато. Але мені дуже сподобався їхній зовнішній вигляд, досить стильово виглядають. І скажу так, на вулицях ви будете досить помітними. І скажу так, що не у дуже багатьох людей такі кросівки є. Зараз що у нас в основному Nike, Jordan, Adidas, а такі завжди привернуть вашу увагу. І що, друзі, зараз бистренько покажу, як вони виглядають на ножки. І що, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть коменти, чи зайшли вам ці кросівочки чи ні. Мені зайшли, того і купив. Все, всім па-па, чао, bye-bye.